Із судомними крильцями, де твої вранішні відкриття і винаходи? Усі зустрічні — це душі із лицями, вони тебе вдихнули і вони тебе видихнули. І чого б не боліти напруженим пальцям, хіба всі написані букви то не твої витвори? Але вже немає втоми ані ввечері, ані вранці, і тільки легкість свою, мій янголе, видихни. Хай повстання вітрів відривають одежі, ти завжди неприкритий, як назви книжок у книгарні. Хай слова твої пташині, хай кроки твої ведмежі. То в природи така молитва, а не просто банальний гамір. Всі кажуть тобі «янголе», ніхто не зве тебе по імені. Ти вимірюєшся буквами, звуками, як вода літрами. Списки ваші так ніколи і не будуть звірені. А ти тримаєшся на землі лише завдяки літерам.